Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні буде не просто рецепт, а справжній ковток літа у склянці. Буду варити компот з ревеню та полуниці. Ароматний, освіжаючий та з приємною кислинкою. Також розкажу, що ще можна приготувати з ревеню, або, як ми його ще називаємо, румбарбаром. Від шкірочки не очищаю і нарізаю невеликими шматочками приблизно один-два сантиметри. Додаю три стебла майже на два літри води. Можна зразу додати цукор за смаком. І так ревінь має покипіти близько трьох-чотирьох хвилин. І обов'язково додаю полуницю, десь двісті грамів. З нею компот виходить більш ніжніший та ароматний. чотири хвилини проварила ревінь і всипаю полуницю. Тепер проварюю ще дві-три хвилини, накриваю кришкою і залишаю настоюватись. Розкажіть, що ви смачненького готуєте з ревеню і чи варите такий компот. Він дуже смачний, нагадує літо і дитинство. Компот вже настоявся, охолов, і подивіться, якого він гарного кольору. І до нього пропоную приготувати неймовірно смачний пісочний пиріг з ревенем. Посилання на відеорецепт залишу нижче під відео. А ще з ревеню можна просто зняти шкірочку, макнути в цукор та смакувати. Все, можна насолоджуватись пляцком з улюбленим компотом. А ви не забудьте підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. До зустрічі!